В цілому, що мені не подобається, тиск. Тиск, тиск, він продовжується. І зараз у нас липень місяць, він є як за комбінацією нагнітання ситуації, а набирання обертів. А в серпні місяці повинен бути як прорив цієї ситуації, тобто одномоментно із нашого, і з їх боку будуть зроблені активні рухи, дії, направлені на руйнівні процеси. Я не так сильно боюсь липня місяця, як мені не дуже до вподоби за розкладом серпень місяць, який більш насичений на перебіг подій і чимось нагадує нам червень.
То взаємні обстріли ви маєте на увазі, да?
Ну, воно випадає саме взаємними обстрілами, а зараз воно виглядає так, що липень місяць будуть намагатися використати для того, щоб пропрацювати якісь скриті моменти. Можливо, це питання вербування, можливо, це питання якихось, ви пам'ятаєте, розмовляли з вами після павутини, тільки-тільки, що в них ідея фікс провернути якусь операцію на кшталт павутини.
Типу щось подібне, да?
Просто вони не можуть заспокоїтися, щоб це було з вербуванням, щоб це було м- якось... В них було, що, що, як, труба ця в них була. Ну, як кажуть, що ваше діло труба. Але е- це дуже знаково для Росії спустити своє життя в трубу. Ну, так буває. Е, хай з цим живуть. Але питання в тому, що в них є бажання зробити на кшталт там павутини і, і тому подібне, воно залишається е- ідеєю фікс номер один. І в цьому місяці вони будуть намагатися пропрацьовувати якісь скриті моменти ситуації, саме пов'язані з пошуком обхідних шляхів, рекрутингом, я не знаю, вербуванням людей, вводенням їх в оману для того, щоб реалізувати ці скриті потаємні дії.